21 вересня Україна провела кілька обмінів з РФ і звільнила 215 полонених, із яких 124 – офіцери. Також вдалося врятувати 5 українських командирів, які до закінчення війни перебуватимуть у Туреччині під особистими гарантіями президента Ердогана, та 10 іноземців-захисників України. Понад 200 бійців вдалося обміняти на зрадника Віктора Медведчука, а п'ятеро українських командирів обміняли на 55 російських полонених. Обмін відбувався у Чернігівській області. Ви на каналі РБК Україна. Підписуйтесь на наш канал і давайте ближче познайомимося з найгероїчнішими військовими України, яким вдалося повернутися додому з ворожого полону. Серед п'ятьох командирів, яких вдалося звільнити з полону, Сергій Волинський, він же Волина, виконувач обов'язків командира 36-ї окремої морської бригади. Саме він звертався до світових лідерів з пекла Азовсталі з проханням евакуювати з Маріуполя цивільних і поранених військових.
Я провел обращение ко всем мировым лидерам, я обращался к мировым дипломатам, я обращался к папе Франциску, я кричал, насколько я мог, чтобы нас услышали и применили к нам процедуру extraction.
На початку травня Сергію присвоїли орден Богдана Хмельницького третього ступеня. До 2014-го Волина служив у Керчі в лавах морської піхоти, а з початком окупації не зрадив свою військову присягу і повернувся на територію України, в місто Миколаїв у підрозділ морської піхоти. Відтоді він брав участь у боях на Донеччині та Луганщині. Не менш героїчний військовий очільник Денис Прокопенко з позивним «Редіс», командир окремого полку спеціального призначення НГУ «Азов». 19 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський надав Денису Прокопенку звання Героя України.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Він фактично відповідав за оборону Азовсталі протягом майже 3 місяців. Саме Редіс заявив, що захисники Маріуполя виконали наказ і, попри всі труднощі, 82 дні відтягували переважаючі сили противника на себе.
Виконання поставленої задачі та максимальне збереження життя та здоров'я особового складу. Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука. Коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом. Слава Україні!
Денис закінчив факультет германської філології Київського національного лінгвістичного університету. Проте любов до України змусила його піти шляхом військового. У 2014-му він приєднався до полку «Азов», де спершу став командиром взводу, роти, а потім батальйону. Його дружина Катерина Прокопенко – одна з активісток, яка не давала усьому світу забути про героїв Азовсталі жодного дня. Святослав Калина Паламар – заступник командира полку «Азов». Це його ви найчастіше бачили у зводках військових з Маріуполя, поки вони ще мали змогу зв'язуватися з українським народом поза окупованим містом. За свою службу Калина отримав не одну нагороду – за доблесну службу, за оборону Маріуполя, медаль за військову службу Україні та орден Данила Галицького. У Азові Святослав відповідав за рекрутинг. Калина родом зі Львівщини, навчався в торговельно-економічному університеті, проте взяв академвідпустку, щоб служити в армії. Після служби навчання все ж закінчив, але військову справу більше не покидав. Також він був учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. До списку звільнених з полону увійшли Олег Хоменко з Азову, Денис Шлега з Нацгвардії України та Герой України Євгеній Бова. Ще один український герой, що боронив Маріуполь і Азовсталь, Дмитро Козацький на псевдо Орест. 26-річний Дмитро був очима Азовсталі. Його світлини облетіли увесь світ. Згадайте тільки фото з українським бійцем, що ловить на собі єдиний яскравий промінь сонця на території темної і холодної Азовсталі. 20 травня він повідомив, що потрапив у полон і залишив свої фотографії, попросивши відправляти їх на журналістські виставки та конкурси. Згодом він здобув декілька перемог у фотоконкурсах, навіть не здогадуючись про це, адже вже перебував у полоні. На заводі «Азовсталь» були не лише мужні чоловіки, а й не менш сміливі дівчата.
Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.
21-річна парамедик з Тернополя з позивним «Пташка» зачарувала весь світ своїм голосом. У темних підвалах заводу, в холоді, майже без їжі, Катерина Поліщук не тільки рятувала життя людей, а й підіймала бойовий дух українськими піснями. Така юна і тендітна Катя насправді мріяла стати актрисою, але любов до батьківщини перемогла. Те, що відбулося 21 вересня, можна вважати найкращою новиною після звільнення Ізюма.
Серед звільнених українок є ті, хто готується стати мамою.
Вагітні військовослужбовиці Мар'яна Мамонова, Яна Шумовецька та Анастасія Черненька успішно дісталися України. Нині про їх стан нічого не відомо, але дівчат одразу передали лікарям. У списку звільнених полонених опинився і співробітник СБУ з позивним «Бурий».
Виходячи з маріупольської Азовсталі, саме він зміг таємно здати свої шеврони. З початком повномасштабного вторгнення він став на захист міста і навіть під час окупації Бурий викривав російські агентурні мережі, коригувальників вогню та зрадників. Це фото ще з одним героєм Азовсталі Михайлом Діановим облетіло чи не кожен куточок світу. Світлина надихала художників на створення картин, а сам захисник став одним із символів нескореності української нації. Михайло – старший сержант 36-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ. Йому 42 роки, за фахом він музикант. Відомим став після публікації фото Дмитра Ореста Козацького, де зображений Діанов з металевою конструкцією на руці. Двоє бійців, яких в липні разом з іноземцями-захисниками України засудили до страти в так званій ДНР, живими повернулися на рідні землі. Мова про Костянтина Фокса Нікітенка та Миколу Фроста Куща. За даними пропагандистських ЗМІ, Костянтина звинуватили в тому, що він нібито їздив вулицями Маріуполя і заради розваги стріляв по мирному населенню. Проте жодних доказів сторона обвинувачення, звісно ж, не надала. Нині усі 215 звільнених військовослужбовців в безпеці і отримують усю необхідну медичну і психологічну допомогу. Честь і слава всім мужнім чоловікам і жінкам, що захищають вільне українське небо. Слава Україні!